Хто може на світі сім'ю описати? Сім'ю християнську, не просто сім'ю. Сім'ю, в якій люблять не тільки словами, де більше дають, але менше беруть. Сім'я, коли можна порадитись з кимось, коли чоловік і дружина одне. Сім'я, коли дітки є, дуже щасливі. Таку сім'ю і добро не мине. Сім'я християнська, де моляться разом дружина і діти, глава чоловік. Сім'я християнська, де співи лунають, де слава для Бога не змовкне повік. Сім'я християнська – це там, де повага, де діти як приклад для себе беруть відношення тата, відношення мами, все те, що вони у життя понесуть. Сім'я християнська – це близькість із Богом, де батько в проломі стоїть за сім'ю, можливо, не раз перед Богом і плакав, молився до нього: «Почуй, я молю». Можливо, ніхто навіть того не бачив, але бачив той, хто із ним був тоді. Приходила сила, і сила від Бога, щоб далі вести всю сім'ю по житті. Сім'я християнська, де Біблію люблять, де діток навчають, що пише у ній. Сім'я християнська, а як же інакше, любити, читати і жити по ній. Сім'я християнська, де мама і діти схиляються разом до Бога вони, в молитві до нього за тата благають, щоб тато з роботи вернувся, як завжди. Сім'я християнська – це мудрість від Бога. Це мудрість навча, як сім'ю зберегти. Сім'я християнська – це діти від Бога, від нього прийняти, для нього зростить. Як сильно звучить християнська сім'я. Чи можемо сьогодні ми, браття, сказати, це ім'я належить сім'ї, сім'ї не чужі, а мої, без вагання. Найкраще, що може бути тут на землі, це просто сім'я християнська, де Бог пробуває і вчасно завжди сім'ю таку благословляє. Сім'ю християнську лиш той зрозуміє, хто сам таку має прекрасну сім'ю. Щоб це зрозуміти, так треба прожити, так треба прожити, щоб це зрозуміти. Амінь.